Всі ці блоки, вони в нас в голові, розумієте? Не десь там, і це не проблеми когось, це наша голова. Тобто, що вона видає, так ти будеш жити. Тому в цьому плані важливо початківцям, таргетологам і так далі, бажано, от просто бажано зрозуміти, що ти тільки на етапі свого життя, ти на етапі там, своєї професії, кар'єри і так далі. Те, що в тебе щось не виходить, це абсолютно нормально, бо це твій досвід. І за того, що ти починаєш тільки щось робити, звісно, в тебе будуть якісь там, ти оступишся, якісь помилки чи ще щось в тебе буде. І це теж нормально, але ти ж забуваєш одразу <clears throat> про позитив. І я одразу забувала про позитив. Я забувала, що мені може принести таргет, да? А, яку комунікацію він, він може розвити, які якості в мені він може розвити. Так? От, наприклад, якщо я би е, не була в таргеті, ви б зараз не дивилися в цей ефір. Ну, на хвилиночку. А так я більше починаю працювати, будь ласка, з позитивом. Бо коли ви тільки щось починаєте, ви починаєте працювати з негативом.